Скільки нам обійшлась теплиця, яку ми побудували у 2022 році? Розмір теплиці 31,5 на 8 метрів і 3,5 метра висота. В лютому місяці 2022 року я купив трубу і арматуру для теплиці. Це профільна труба 25 на 25 товщиною 2 мм і 16 арматуру для свай. Желізо мені обійшлося в районі 35 тисяч гривень, це разом з доставкою. Потім три куска професійної плівки 150 мікрон, 6 сезонів має витримати, якщо правильно її натягнути і встановити. Два куска на боки прибиті до дошки степлером. І один суцільний кусок на купол. Ціна цієї плівки в районі 50 тисяч гривень. Це вже 85 тисяч гривень. Це основне желізо і плівка. Плюс дошка, плюс цемент для свай, рубіроїд, плюс скоби, стрічка, щоб прибити плівку. Це ще десь в районі 10 тисяч гривень. Це вже 95 тисяч гривень. Плюс прийшлось купити трубогіб. Трубогіб коштував 9 тисяч гривень. Це 104 тисячі гривень. Ну, бетономішалку я купив хазяйство. Але це не тільки для будівництва теплиці, а взагалі потрібна в хазяйстві бетономішалка. Це ще 8 тисяч гривень. Це вже 110. Потім я наймав трьох хлопців-робітників, з якими ми працювали, ну, весь теплий сезон. Це з початку літа до середини осені.
За роботу я їм заплатив десь приблизно тисяч, ну так, 100, 110-115 гривень. Це ще виходить, якщо брати 115, 200, 225, 225. Потім, ну, на бензин потратив, бо їздив ще десь там в районі тисячі 3-4, бо багато їздив за матеріалами сам цілий сезон. Це вважайте 130. І плюс за трактор ще заплатили, що нам спланував територію, тут росли дерева, викорчував, 13 тисяч гривень я йому заплатив. Ну і того десь вартість теплиці нам обійшлася 250 тисяч гривень. По курсу до долара на 22 рік цей, гривна тоді коштувала, о, тобто 1 долар тоді коштував 36 гривень, ну, десь вийшло 7 тисяч доларів. Нам коштувала ось така теплиця 31,5 на 8 і висота 3,5 метри. Компанії, які будують теплиці, хотіли десь 10-11, ну, дивлячись, яка фірма. Тобто я, вважайте, зекономив 3-4 тисячі доларів, будуючи теплицю сам. Це перший мій опит був будівництва теплиці. Я скажу, що є і плюси, і мінуси будівництва самому. З плюсів це те, що зекономились кошти, отримався дуже класний опит по будівництву теплиці. З мінусів, що дуже довго ми її будували, десь приблизно місяця 4, плюс-мінус тиждень туди-сюди. І коли натягували вже плівку, нас було всього лише троє, я, дружина і ще один робітник. І дуже складно було натягувати, тому що плівка основна на купол, вага її 100 кг.
І при натягуванні плівки, ну, розмір я вирахував правильно, залишив по 50 см на кожну сторону, щоб прибити. Але ось з цієї сторони ми її трошки не змогли дотягнути. І вихід я знайшов такий, що купив скотч тепличний. І був кусок відрізаний від бокової плівки лишній. І таким чином я склеїв ось тут цей угол. Ну, в принципі, так вийшли з положення. Все тримається, все добре. Бокова плівка прибита до дерева степлером. А, ще забув сказати, що ще сварочний апарат прийшлось купити, щоб це все поварити. Да, це ще сварка обійшлася 8 тисяч гривень. Ну, я ж кажу, десь 250 точно. Може, навіть там 5 тисяч 255. Да, ось так. 7 тисяч доларів. Радий, що я її побудував. Скоріше да, чим ні. Але зараз ця теплиця використовується не зовсім за призначенням. Дві треті як склад, одна третя для курей. Тобто тут, ну, майже нічого не вирощується, тільки ось трошки розсади. Так що ось так.